Сьогодні рибачу я на такому каналі. Прийшов трохи вітер, третє жовтня. Порозкидував закидушечки, от там видно поплавочки, там ще за кущами є. Така погода вітряна, трохи розпогоджується, але вже почався так сезон щуки. Наловив живця, потрохи рибачу. Попалась уже одна щучка, тільки прийшов, просидів півгодинки. Думав, що взагалі нічого не буде клювати, така досить погода вітряна, непонятна. Але попалась, зараз вам покажу. Тут вона у мене бушує, така попалась. Ну, я думаю, більше трохи як кілограм. Така осіння щука. Вже сезон потрохи в розгарі. Ой, який в неї жовтий такий окрас. Ну, я думаю, кілограм має бути. Як думаєте? Ще мальків осталось в мене. Карасиків. Такі набрав. Наловив карасі на озері. Ставлю на цей, на живця, на тройний крючочок. Чекаємо ще покльовочку. Сижу десь уже годину. Лише одна покльовочка, ну і одна щука. Ну, хороший результат, я думаю. Таке це канал такий протічний. Трохи погано, що вітер зносить поплавки в сторону. Але так, в загальному нормально. Будемо чекати ще покльовочки. Якщо щось буде, то обов'язково покажу.